Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Щиро вдячна вам за вашу підтримку. І в нас вже субота. Хто дивиться не в суботу, теж не страшно, тому що я не роблю, не закріпляю карту дня для, на якесь число. Чому? Тому що якщо ви потрапили на це відео, значить вам ця інформація, яка зараз прозвучить з якихось трьох карт, вам потрібна сьогодні. І так, карта номер один, два і три. І ми дивимося, хто вибрав першу карту. Тут у нас місяць. Мої дорогенькі, зазвичай місяць це може бути щось страшне, щось таке, що ми не чу... ми відчуваємо, але ми цього не бачимо, ми не розуміємо. Це з одної сторони, так? З другої сторони, це може бути просто, якщо ви жінка, магнетична ваша енергетика жіноча. Тому що місяць – це є таке щось загадкове, яке нам робить страх. Якщо ви чоловік, ну я не знаю, чи дивляться карту дня чоловіки, можливо, вони напишуть зараз, якщо хтось дивиться. Ось, а, але це, знаєте, така причаровуюча, притягаюча, як магнетична жіноча енергія. Може бути, що вас це лякає. Дійсно, це може лякати. Чому лякає? Тому що те, що ви не можете пояснити, те, що ви не бачите, те, що ви не розумієте, вас лякає, особливо чоловіків. Це з одної сторони. З другої сторони, це інстинктивна карта. Тобто вам інстинкт сьогодні може попереджати про якусь небезпеку, мої дорогенькі. Тому будьте сьогодні просто обережні. Дивіться, з ким ви спілкуєтесь. А якщо ваша інтуїція вам підказує, а вдруг це ворог, ви не знаєте. Ось, якщо вам інтуїція підкаже, я туди не йду, а мозок каже, ні, а мені туди треба. Будьте просто обережні. Довіряйте своїй інтуїції. Карта номер два. Тут у нас двічка монет. Мені здається, вона була або вчора, або в німецькому розкладі. От зараз не згадаю. Гаразд, неважливо. Якісь переміни, фінансові переміни. Звичайно, після двоєчки йде трієчка. І трієчка нам говорить про якісь контракти, про якісь е, угоди, е, про заключення якихось угод та контрактів, про домовленості. Так? Це коли люди потискають руку один одному, все, е, запрошуємо вас до співпраці. Ось ця карта і говорить, шанс був у вас вже напередодні, можливо, тиждень, рік тому. Тепер, на кінець-то, у вас ця справа посувається. І незабаром у вас буде щось вагоме у руках, тобто якийсь папірець, якась угода, якийсь контракт.
Це карта, в принципі, дуже хороша. Це карта, коли е, дійсно у вас починають помаленько рухатися справи. Карта номер три. А тут у нас іде, здається, смерть. Це італієць, я так думаю, що це італійською. І так, мої дорогенькі, що таке смерть карта? Це трансформація. Ви знаєте, карта смерть дійсно на смерть випадає, ну, це рідкість. Це настільки рідкість, тому це трансформація, це різка переміна, неочікувана, до речі, переміна. Ось, це коли а, трансформація не вибирає, просто міняє. Щось міняється різко у вашій, у вашому житті. Ось, різкі переміни. Що ще може бути? Не тільки вдома, не тільки на роботі, це взагалі ваше життя кардинально міняється. У вас, можливо, міняються погляди, у вас міняється світогляд, ви розвиваєтеся. Смерть приходить тоді, коли у людини застой. Розумієте? Коли людина не розвивається, приходить трансформація. І різка, і дуже болюча. Тому що людина не хотіла мінятися, не хотіла міняти своє становище, своє майбутнє, хотіла мати те, як є. Забилася в куточок, а мені і так добре. Ось приходить тоді ця карта, ця енергетика перемін. Перемін різких і зачасту дуже болючих. А порада цієї карти, мої дорогенькі, розслабитися. Це говорить про те, що не пручайтеся цим перемінам, не намагайтеся склеїти ту вазу, яка вже розбилась. Не намагайтеся щось повернути, що вже пішло, що вже почало, е, е, набрало свій курс е, в іншу сторону. Якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, гарного мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!